чотириста сімдесят дві тисячі триста вісімдесят дві гривні. Таку суму вдалося зібрати відвідувачам благодійного вечора «Сила народу» в Палаці культури «Березіль» у Тернополі. Захід на підтримку захисників Маріуполя відбувся тридцять першого березня.
Було присутнє дуже велике хвилювання. Але ми вдячні всім партнерам, всім людям, які долучилися і допомогли організувати цей захід. Спільними зусиллями нам вдалося зібрати таку велику суму.
Військові і тил, вони єдині всі, тому що війну можна виграти тільки тоді, коли є єдність.
У зібрану суму входять кошти, виручені від продажу квитків, проведеного аукціону та пожертви тернополян у благодійні скриньки. Кошти передадуть на придбання чотирьох вантажних автомобілів для бригади ен ге у «Азов».
Нам потрібні транспортні засоби для того, щоб забезпечувати надійний тил для наших підрозділів, які виконують бойові завдання.
Формула перемоги – це ті, хто тут, допомагає тим, хто там. І сьогодні ми допомагаємо захисникам Маріуполя, захисникам Азовсталі.
На благодійному вечорі виступали артисти з різних куточків України.
Ми українці, ми вистоїмо, ми переможемо. І дякую кожному з артистів.
Взагалі всі мають жити за таким гаслом: хто, як не ти. І ми так і робимо.
Тернополяни стали частинкою великої справи наближення нашої спільної перемоги.
Тернопіль допоміг з такою сумою.
Такі прекрасні емоції. Задоволені дуже і дуже раді, що багато грошей зібрали.
Захід відбувся за підтримки міського голови Тернополя Сергія Надала. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.